Нині переживаємо значущий, один із найкривавіших періодів в історії української держави – російсько-українську війну. Для того, щоб майбутні покоління знали про нього правду, маємо зберегти кожне свідчення, кожен факт. Про збереження артефактів війни та документальних свідчень у новому випуску програми «Воєнний час». Ще з дві тисячі шістнадцятого року в Музеї історії міста Хмельницького розпочали формувати експозицію артефактів російсько-української війни. Значно поповнилася вона з лютого дві тисячі двадцять другого року. Нині тут військова форма, уламки зброї, світлини тощо.
Перші експонати, які з'явилися в нашому музеї, це був, був однострій, який я зняла свого брата-добровольця, який на початку військових дій у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем захищати Україну.
Серед найважливіших музейних експонатів – уламок ворожої ракети «Калібр», яка вперше вцілила у Хмельницький під час повномасштабної війни.
Ось такими касетними снарядами закидані всі східні і південні області нашого, нашої землі, нашої України. І є от однострій ворога нашого, який прийшов окупувати нашу землю.
За експонатами, зібраними у музеї, нині вже можемо аналізувати хід воєнних подій.
У нас з'явилися однострої тих добровольців, які відразу з Майдану Незалежності пішли захищати Україну, які в цих новостворених добровольчих батальйонах стали із зброєю в руках на захист України. І ми по тих одностроях бачимо, наскільки вони були різні через те, що Україна в дві тисячі чотирнадцятому році не була готова видати всім однакові строї, видати необхідну зброю для захисту батьківщини.
Аби сформувати експозицію, присвячену російсько-українській війні, музейники співпрацюють із волонтерами, військовими, родичами загиблих воїнів.
Я почала звертатися до всіх небайдужих людей, до атошників, до волонтерських різних організацій, аби вони допомогли нам створити ось цю експозицію, яка присвячена російсько-українській війні.
І, ну, деякі люди відгукнулися. У місті Хмельницькому є волонтерська пошта. І ось ця волонтерська пошта, Віталій Підгайчук нам час від часу привозить деякі експонати і обіцяв, що він іще нам привезе. Я звертаюся через інтернет до тих військових, з якими можна зв'язатися, щоб вони теж могли щось передати в музей, щоб це могли бачити наступні покоління.
Важливими центрами збору інформації про війну нині є архіви. Тут фіксують не тільки паперові свідчення, а й формують базу відеоматеріалів та видають книги.
Ми зараз формуємо фонд, який повністю відображає діяльність Хмельницької області, саме хмельничан, з питання того, як, що саме відбувається в процесі військового стану, в процесі нападу Росії на Україну саме по території Хмельницької області. Ми працюємо з питань того, що формуємо так званий фонд, який називається «Задля перемоги». Тобто цей фонд зараз накопичує відеодокументи, фотодокументи та інш, інше інформування потижнево, це за інформацією і Хмельницької військової адміністрації, і архівних відділів райдержадміністрацій, і нашого телебачення, і різних фотосвітлин, волонтерів, як саме працюють з внутрішньопереміщеними особами на території області, саме гуманітарного хабу і взагалі гуманітарного штабу Хмельницької військової адміністрації, який в майбутньому фактично впаде в, на зберігання як документи Національного архівного фонду, і за ними можна буде вивчати історію саме, що саме відбувалося на Хмельниччині.
Архіви розкажуть майбутнім поколінням найважливіші факти про Хмельниччину воєнного періода. Зокрема про те, що наш край на початку повномасштабної війни став важливим центром надання гуманітарної допомоги.
Хмельниччина стала оберегом, напевно, що для всієї України, адже ми знаємо, що Хмельниччина – це е, фактично виступила як область, яка стала гуманітарним фронтом для всієї України і прийняла величезну кількість внутрішньопереміщених осіб, які постраждали від бомбардувань. І ми, як архівісти, також до цього доволі таки активно долучилися, адже на території Хмельницької області на базі Державного архіву області функціонує кол-центр і дотепер, який забезпечує інформування внутрішньопереміщених осіб З питання отримання гуманітарної допомоги, надання довгострокового та короткострокового строку зберігання, організації питання саме освітньої сфери, соціального забезпечення, логістичні питання і питання саме організації донорної міжнародної допомоги.
Із вересня минулого року обласний архів почав формувати фонд «Україна – це ми». Він об'єднує свідчення про дітей-волонтерів. Станом на середину березня таких історій сто п'ятдесят вісім. Усі увійдуть до видання, яке планують видати за підтримки благодійного фонду «Захисти Хмельниччину».
У нас вже є проект видання, першого видання, тобто першого тому, біографій наших діток, хмельничан, і не тільки хмельничан, а діток-гостей нашого, нашої області, які, можливо, і будуть вже хмельничанами, які донатять на Збройні Сили України. Тобто це біографія і коротка історія діток, які власними силами, власними доробками, власною творчістю, просто власним бажанням зібрати гроші і передати їх на Збройні Сили України, пришвидшують нашу разом з вами перемогу.
Окремий напрямок роботи архіву – збір інформації про героїв російсько-української війни, родом із нашої області.
Це історія, це біографічні дані наших героїв з усієї Хмельницької області. В цьому, безперечно, нам допомагають начальники архівних відділів райдержадміністрацій, міських рад, завідувачі трудових архівів, які виходять до сімей наших хлопців, які поклали своє життя за Україну. Вони збирають інформацію, роблять на місцях фонди особового походження. Це такий вид архівування документами Національного архівного фонду. І на основі цих фондів особового походження у нас також буде зібрана колекція документів, саме біографічних довідок, фотосвітлин наших великих героїв, які поклали своє життя за Україну.
Усі свідчення про війну, які увічнює Державний архів області, у вільному доступі. Кожен може поцікавитися долями загиблих, знайти документальне підтвердження історичним подіям, обслуговують працівники архіву і міжнародні запити.
Державний архів області припинив з двадцять четвертого лютого повну комунікацію з Російською Федерацією, з Білорусією. Тобто на сьогоднішній день ми не виконуємо довідки і не підтверджуємо запити саме росіян, і, можливо, таким чином створюємо певний соціальну напругу в Російській Федерації і в Білорусі, тому що, адже, наприклад, для того, для того, щоб їм підтвердити своє пенсійне забезпечення, їм потрібно дуже велика кількість запитів ще до війни, і від них передавалася державним архівним установам, і не тільки державним архівним установам, а ще й трудовим архівам, які мають сьогодні делеговані повноваження для того, щоб підтвердити їх працевлаштування, працю на території Хмельниччини.
Під час війни змінилися напрямки роботи багатьох закладів, як і бібліотек. Нині вони не просто книгозбірні, культурно-освітні центри, а й центри роботи з внутрішньо переміщеними особами, музеї. Так, в обласній бібліотеці для юнацтва діє музей артефактів російсько-української війни.
З грудня двадцять другого року у нас у бібліотеці функціонує такий музей-майстерня, називається він «Бібліотечний спротив». Також він собі об'єднує не лише артефакти війни, а й постери, на яких ми відобразили абсолютно всю свою діяльність, яку ми проводимо з дві тисячі чотирнадцятого року. Адже бібліотека одразу включилася в таку протидію російської війни з самого початку і не зупиняється до сих пір.
Експонати для музею сучасної війни бібліотека отримала завдяки науковій співробітниці Національного історично-військового музею, членкині волонтерського руху «Труханівська Січ» Олені Івановій.
Безпосередньо вона їздила на Бахмутський напрямок і звідти нам привезли деталі. У нас є деталі урагану, у нас є деталі ер пе ге, у нас є тубуси від мінометів, а також на виставці представлена форма російських військових, упаковка з харчових їхніх наборів, сідушка, ось такі цікаві артефакти.
Оскільки усі експонати – справжні трофеї війни, перш ніж потрапити до бібліотеки, пройшли перевірку фахівцями.
Всі ці артефакти були перевірені на місці і привезені волонтерами нам в абсолютно безпечному стані. А вони абсолютно пусті, які вже вибухнули або спрацювали. Тут у нас безпосередньо є сідушка та приціл зенітної установки, форма російських службовців. Також, я так розумію, що це фляга, де вони носили свою воду, їжу, бронежилет. Наскільки мені відомо, військовослужбовець, чий був цей бронежилет, він загинув. Також град. Ми досить часто про них чуємо, тому цікаво було, щоб люди подивилися, що це є. Це є хвостова частина, також у нас є ось частина восьмиметрового самого снаряду.
З часу заснування до музею завітали сотні відвідувачів. Після оглядин експозиції охочі долучаються до плетіння маскувальних сіток для наших військовиків.
Ми запрошуємо сюди людей, запрошуємо і молодь міста, а також молодь внутрішньо переміщену. Їм безпосередньо це, мені здається, більш цікавіше торкнутися до цього і побачити усе це у спокійній обстановці, а не так, як вони це все бачили там у себе до того, як переїхали на Хмельниччину. І завжди ця виставка викликає змішані такі емоції, тому що це все ж таки війна, це те, що нас жахає до холодного поту вночі, але і можна подивитися, як ми можемо це все перемогти і побачити нашу перемогу.
Волонтерка благодійної організації «Армія СОС» Анна Аванесова до Великодня розписує військову каску. Таких сувенірів із лютого минулого року виготовили чимало. Усі пішли з-під молотка на аукціонах або ж їх було продано на благодійних ярмарках. Вилучені кошти на Зе Се У.
Саме найперше, це ми беремо і її ґрунтуємо одним кольором, світлішим, наприклад, білим. Наносимо по всій касці, по всьому шолому, ось так. Потім беремо і ось так затамповуємо. Так як в нас скоро Великдень, я вирішила зробити ось такий малюночок у кошику, патріотичні писанки. Значить, тоді вже, коли зафарбований шолом іншою фарбою, можна робити розпис. А вже останній етап – це лакування виробу. Ви можете самі спробувати, ми використовуємо ось такий лак. Це для того, щоб фарба не відходила, щоб робота була вологостійка, якщо потрапить якась волога на неї, і взагалі краще і довше зберігалася.
Для розпису обирають каски радянського зразка, сучасні усі відправляють нашим захисникам. До того, як каска потрапляє в руки художника, її обробляють вмілі руки військового у відставці, члена волонтерської команди «Армія СОС».
От такі вони були в часи нашої молодості, коли ми саме служили, то достатньо приємні, можна було одягати на голову. Ось так. Хто не бачив такого в житті. Зараз такими не користуються, зараз другі шоломи. Тому те, що ми отримуємо, має ось такий жахливий вид. Не то, що на голову в руки взяти неприємно. Тому спочатку я оббиваю все всередині, потім ґрунтую, крашу, обробляю перетворюючи іржи чи ортофосфорною кислотою і мию водою, сушу і даю дівчатам.
Крім того, волонтери розписують гільзи, уламки бойової техніки. До розпису долучаються викладачі та учні Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Ще десь рік тому нас зібрала Марія Барабаш в художній школі, і ми, отримавши каски, почали розписувати. Багато викладачів розписували кожен свій мотив, патріотичну таку от тему. І ці каски дуже гарно продалися.
Е, Потім повторно і так от працюємо. А діти виконують малюночки, листівочки. Е, Досить часто ми повторюємо майстер-класи з виготовлення ангеликів. Е, Це такі малесенькі лялечки-мотанки із синьо-жовтої тканини, е, які дітки виконують своїми ручками, пишуть туди записочки, вмотують під крильце ангела, і їх волонтери передають на фронт. Так само ці поробки продаються за кордоном і вилучені кошти на З С У.
Патріотичні яскраві малюнки на касках, гільзах, запчастинах розкуповують миттєво. Нині армія СОС вже оздоблює на замовлення.
Ну, крім того, що ми, як то кажуть, для своїх потреб дівчата розмальовують, ми їх на аукціонах продаємо. Вже стала така ініціатива, яка вийшла за межі нашого фонду. До нас звернулися волонтери, які допомагають військовим налагоджувати техніку, ремонт техніки, закупівлю запасних частин. І в даному випадку є потреба в закупівлі колес до е, кразів. От. І безпосередньо до нас звернулись до дівчат, щоб дівчата розмалювали, вони принесли свої трофеї, гільзи, щоб ми їх в патріотичний спосіб розмалювали, і вони самі продадуть і будуть ці кошти спрямовані на закупівлю цих коліс.
Розпродаж таких артефактів війни волонтери організовують самотужки або долучаються до різних ініціатив.
Це можуть бути ярмарки, як при якихось концертах. От недавно ми були в філармонії нашій. Це може бути в Т Р Ц «Оазис», дуже часто ми. Або це буде в якихось ресторанах, пабах, до якихось дат, до свят. Там проводяться аукціони і там дуже вигідно це продається. Ми висилали за кордон. Зараз ми також зробили для замовлення для ще одної організації. Вони в Швецію мають відправити. Відповідно, там вони отримують різну гуманітарну допомогу у вигляді автомобілів і іншого товару.
Ще була одна каска, яку ми розписали в патріотичному такому стилі, з патріотичним малюнком, і вона відправилась до Сполучених Штатів на благодійний аукціон. Там були роботи митців, і після цього аукціону було придбано там автомобіль швидкої допомоги, який був переданий у гарячі точки.
Нині волонтери розпочинають пасхальну акцію, щоб підтримати військових, розписують на тему війни великодні яйця. Придбати такий сувенір зможе кожен.
Щойно отримали такі дерев'яні яйця, заготовочки, і ми будемо розписувати їх у патріотичному напрямку, і також будемо продавати на наших ярмарках благодійних, і всі кошти будемо направляти на допомогу З С У.
Нині реалії такі, що чи не кожна українська родина вже може продемонструвати власні міні-музеї російсько-української війни, світлини, військові нагороди, свідчення рідних та близьких. Речі з війни уже стають сімейними реліквіями. Тож кожен має замислитися про збереження свідчень звірства окупантів, волонтерської сили, патріотизму наших військових. Усе це послання нашим майбутнім поколінням, яке застереже його від війни.